Не вчіться говорити проти Бога. Якщо не знаєте, краще не говоріть. А знайдіть в Євангелію і скажіть, ви отам не так сказали. І ми зможемо тоді вияснити, хто сказав істину. Бо істину сказав лише один чоловік, який став нашим Спасителем. Він називався «Я син чоловічий», щоб ми нарешті зрозуміли, що можемо сказати «Я син Божий». Він умолився до нас. Він одягнувся в наше тіло. І одягнувся через те, що Марія увірувала. Ви думаєте, так просто знайти було Марію? Благословенну, тому що повірила, благодатно, тому що принесла благодать, те, що звершив Бог по слову. І тому благодать – це те, що Бог робить по слову. І нам дана благодать. Ми не під законом, під благодаттю. Раз за разом буду говорити туди. І не клейте, я прошу вас. Нам дана любов лише тому, що Дух Христа в нас. І ми зростаємо в любові теж. І хтось каже, є хрещення в любов. Це брехня. Це неправда, нема хрещення в любов. Не написано. Любов приходить з Христом. Любов приходить з Словом. Любов приходить з істиною. Любов приходить з ріками живої води, з Духом Святим. Тому не клейте во ім'я Отця і Сина і Духа Святого до чудотворних ікон, до бовванів і до мощей. Не просіть зцілення ні в кого, бо зцілення дано нам як дар. Вершіть, зціляйте, бісів виганяйте. Це дар Божий, даром отримали, даром віддайте. Якщо Христос в тобі, в тобі є все, що мав Христос. Тому і написано, що ми благословенні вже Богом Отцем, усяким духовним благословінням через Ісуса Христа. А все починається з духовного, з невидимого. Це стає видимим через віру нашу.